Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити за технологію вирощування гарбуза, тому що більшість людей, скажімо, невеличких фермерів, з кожним роком їх стає більше, і всі вони починають із гарбузів. Скажімо, у моєму селі, в сусідніх селах, скажімо, люди там, невеличкі одноосібники, які мають якийсь трактор, які їздять, орають поля, орають людям городи, мають тракторці і думають, що робити із городами. Відповідно, не маючи комбайна, чи навіть якщо є комбайн у селі, мало хто хоче їхати молотити 5, 10, 15 сотих тих на полях ці кусочками. Відповідно, люди думають, що сіяти гарбуз, тому що що гарбуз? Гарбуз – це культура, яка не вимагає ніякої технології, як ми привикли сіяти. В кінці города посіяли, забули за нього, в травні посіяли і в вересні, коли там збираємо картоплю, пішли, позбирали, тачкою звезли додому гарбуз та і все. Але, дійсно кажучи, це не так. Я, скажімо, особисто на своєму досвіді побачив, що гарбуз, він вимагає хорошої технології живлення, хорошої технології. Є ряд великих господарств, які вирощують великими площами гарбуз. Я неодноразово був на цих господарствах, дивився, які в них технологічні підходи. Також спілкувався з багатьма людьми, які вирощували гарбуз в органічному виробництві, як з українськими фермерами, які мають великий досвід на великих площах, так і з австрійськими колегами, які вирощують гарбуз за органічною технологією. Ну і, скажімо, мені завжди хотілося спробувати, тому що, як скажімо, їжджу, рекомендую, тому що компанія має в переліку голонасінний гарбуз у портфоліо. Ну і більшості, а яка технологія, а як він реагує на це, а як на це, коли він змикає міжряддя. Відповідно, мені захотілося побачити на власні очі не тільки де він посіяний у фермерів там на великій площі, до них постійно треба за 100-200 кілометрів кататися, дивитися, а в себе наглядному примірі. Ну і ми вирішили посіяти гарбуз голонасінний і відкатати повністю технологію, враховуючи, скажімо, коментарі органічних фермерів, враховуючи всі нюанси фермерів, які користуються інтенсивною технологією. Ну і я сформував свій підхід до вирощування гарбуза.
Я зробив детальну презентацію, розкажу, як я це робив, чому я це робив, чому надавав перевагу голонасінному гарбузу. Тому що він більш важливіший для ринку, не для внутрішнього ринку, а для зовнішнього, тобто для реалізації за кордон. Тому що з нього можна робити олію, те, що й ми теж власно робили олію з голонасінного гарбуза. Так роблять і із насіння звичайного гарбуза, там данка полька, українська великоплідна, але то зовсім не та олія. Тому що шкарлупа, вона вдає свій специфічний смак, плюс вихід олії. Якщо вихід олії з голонасінного гарбуза при нормальному обладнанні, хорошому пресі виходить від 35 до 40%, то звичайного насіння виходить десь в межах 20-25. І смак, колір він зовсім інший. Тобто це насіння, воно завжди дає гірчинку.
Перше, що хотілося почати, це із технологічних особливостей вирощування гарбуза. Тобто гарбуз слід взагалі розміщувати на легких ґрунтах. Тобто він не любить тяжких ґрунтів, тому що в нього доволі потужна коренева система, і на тяжких заплавних ґрунтах він погано розвивається. Оптимальне pH для гарбуза йде від 6 до 7, тобто від слабокислого до нейтрального. Ну, але на практиці можна вирощувати і за pH там 5, від 5, 5,5, але відповідно засвоїмость елементів живлення буде зовсім інша. Основні попередники – це там озима пшениця, багаторічні трави, кукурудза на зелений корм чи на силос, зернобобові культури. Тобто попередників може бути безліч, це самі найкращі. Наступний досить важливий момент, на який практично ніхто не звертає увагу із там фермерів-аматорів, початківців, це повернення гарбуза на одне ж і те саме місце не раніше, ніж через 6-8 років. А в нас всі валять гарбуз по гарбузу кожен рік, там 5, 6, 7 років підряд. Гарбуз, ну, він формує величезну масу. Тобто, якщо взяти голонасінний гарбуз, крім насіння, там тони насіння, які він дає, він в середньому дає 50-60 тонн органіки, це тільки маси гарбуза, це не враховуючи маси листків. Тобто середня вал гарбуза там на гектар буде в залежності від сорту в районі 100 тонн. Відповідно, і елементів живлення він винесе на тих 100 тонн. Тобто гарбуз – це доволі тяжка культура для ґрунту, і сіяти його там 5-6 років підряд, це просто, ну, ви знищите свої городи, своє поле. Тому під нього найкраще вносити органічні добрива. Ну, так як ціни на мінеральні добрива виросли, але, як на мене, їх потрібно комбінувати, органічні з мінеральними добривами і, відповідно, розраховувати на хорошу кількість. Тобто в середньому десь 20-30 тонн органіки має бути внесено на ваше поле. Наступний важливий крок – це обробіток ґрунту. Це може бути глибока оранка або глибоке рихлення. Гарбуз вимагає гарно розпушеного ґрунту на момент посіву. Ну і традиційно, якщо це у вас рихлення чи оранка, має бути ранньовесняне закриття вологи для її збереження і передпосівна культивація, для того, щоб було гарно вироблене поле на момент посіву. Відповідно, на гарно виробленому полі буде набагато краще і якісніше працювати ґрунтовий гербіцид. Що стосується добрив, то я орієнтувався на, скажімо, стандартні норми чи дози на гектар в Австрії. Чому саме в Австрії? Тому що Австрія – це країна, яка вирощує дуже багато гарбуза і займається переробкою цього ж насіння. Тому що весь голонасінний гарбуз, який реалізовується з України, він їде в Австрію. І практично з усієї Європи все насіння звозиться в Австрію. Відповідно, технологія використання добрив у них відкатана просто ідеально. Я вибирав азот, брав по максимуму, вносив по вегетації, фосфору брав по мінімальному і калію брав по мінімальній кількості, яка зазначена у цих рамках. Чому так? Тому що фосфору калію у ґрунтах у нас достатньо, тому розрахунок брав по мінімуму. Але навіть мінімальні норми, вони є досить високими. Чому розраховував так? Тому що хотів отримати максимальну урожайність гарбуза і, скажімо, із досить хорошою якістю насіння і високим виходом олії.
Під час посіву потрібно звертати увагу на температуру ґрунту. Оптимальна для гарбуза це 12 градусів, але його можна сіяти починати і раніше. Саме головне це бути обережним при ранніх приморозках, тому що вони можуть повністю вбити гарбуз. Що стосується міжрядь, в середньому це від 70 до 140 сантиметрів. Ну, для мене найкраще це 140 сантиметрів, тому що або більше, тому що можна зробити два міжрядних обробітки. На 70 сантиметрах дуже швидко гарбуз змикає міжряддя і можуть бути проблеми з забур'яненістю, тому що ґрунтовий гербіцид перестає тримати, а одна культивація вона може не забрати бур'ян. Густота посіву для кожного гібриду чи сорту вона відрізняється, але для голонасінного гібриду Беппо вона має становити 18 тисяч рослин на гектар. Важливим моментом, на який практично ніхто не звертає уваги, це є запилення гарбуза. За рахунок запилення можна підвищити урожайність і якість насіння. Потрібно розміщувати одну-дві сім'ї з джмелями, які будуть проводити саме запилення. Коли літають бджоли на гарбузу, то дуже добре, але толку від того буде більше, коли літатимуть саме джмелі, тому що бджола, вона доволі мала і в неї не вистачатиме сили, щоб провести запилення, тому що доволі велика квітка в гарбуза. Збирання гарбуза проводимо після повного достигання, тобто коли воно дійшло фізіологічної стиглості, можемо збирати це вручну, чи можемо збирати за допомогою комбайна механічно, але зразу після збирання обов'язково потрібно промити насіння чистою водою і відправити на сушіння. Сушіння треба сушити з температурою не більше 40 градусів на протягом 30 годин, а можливо й більше. Кінцева волога гарбузового насіння має становити 8%. Ну і моя технологічна карта, якою користувався я під час вегетації. Перше, це були внесені добрива з осені, потім внесено добрива при посіві. Посів був 11 травня, на наступний день було зразу внесено ґрунтовий гербіцид. Перше підживлення було 6 червня, наступне рівно через 11 днів разом з міжрядною культивацією. Потім на наступний день було внесено фунгіцид з інсектицидом.
Ну і стиглість була гарбуза на 7 вересня, тобто від моменту сходів до моменту фізіологічної стиглості пройшло 107 днів. Збір урожаю ми проводили 15 вересня, відповідно до збору урожаю пройшло 112 днів. Урожайність у нас получилася з перерахунку вже на суху, переважили, це 950 кг з гектара сухого насіння. Вихід олії у нас вийшов 34%.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last.